Того дня зранку тут було як ніколи людно. Аби правоохоронці не вивозили затриманих, як згодом виявилось, поранених мітингувальників, кияни собою закривали виїзд із лікарні. Жінки та матері на передовій. Не віддамо, кричали вони увесь голос. Запевняли, зранку з десяток не встигли врятувати, тож привезених трьох вже не відпустять. І по-материнськи жаліли хлопців. Жіноче серце без сліз таку картину не сприймало, адже вели молодих арештантів під конвоєм, кого побитого, а кого з перев'язаною головою. Згодом виявилось, що стан хлопців був незадовільний. У когось був проламаний череп, у когось струс мозку. Тому їх госпіталізували, а міліцію провели, як то кажуть, з почестями.
Я там була і все це бачила. Розумієте, просто сидіти, ніби нічого не відбувається, не можна, особливо коли йдеться про дітей. Там же були хлопці, яким по двадцять років. Кожній матері дорога дитина, своя чи ні, не має значення. І ми, матері, маємо їх захищати до останнього.
Втім, як виявилось, тема про затриманих мітингувальників у лікарні в той же день стала табу.
Я лет десять работала в этом медобъединении медсестрой. Э, Вот. И э, как мама в декрете я э, не могла поехать на Майдан, но была не безразлична к тому, что происходит. Поэтому я перезвонила э, в приемное отделение своего медобъединения и спросила, э, нужна ли моя помощь как медработника. На что мне ответили, что в приемном, что э, с Майдана никого не привозили и поступивших нет.
Наразі ж у лікарні із журналістами спілкуватись на цю тему навідріз відмовляються, а деякі працівники медзакладу взагалі ніби пам'ять втратили. Як завчений заздалегідь текст, вони в один голос запевняють, що ніяких затриманих не бачили і протестів під стінами клініки не чули.
Я такого лично на свої очі не бачив. Тут
А що ви чули, бачили?
я нічого не чув, нічого не це. Я вам говорю, я не бачив. Тут ніякої заворушки не було, тут все було спокійно. Наша охорона все контролювала.
Нашій знімальній групі таки вдалося поспілкуватися з охоронцем за однієї умови – не на камеру. Чоловік розповів, що відбувалося насправді. Цитую. «Чотири машини вночі привезли поранених до лікарні, а зранку вивезли у невідомому напрямку. Пізніше привезених арештантів люди відстояли. Тоді ж на допомогу прийшли люди з правого сектору та матері з колясками. Після чого автозак та інші машини силовиків виїхали з території медичного закладу і більше не приїжджали. Цих затриманих відстояли, утім, ціна свободи для інших українців виявилась неоціненна. В ці криваві дні комусь вона обернулася втратою здоров'я, а комусь втратою життя. І довго Україна ще буде пам'ятати заплакані материнські очі. Така вона – воля ціною в життя.